Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Скажіть, чи мене чути, видно?
Так, добре.
Доброго ранку. Видно, чути гарно.
Дякую. Скажіть мені, будь ласка, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так.
Так, є. Є. Лілія Цуп, провідний еколог.
Угу. Дякую. Так, інші учасники, це Ольга нам сказала. Ще в нас є учасник, також підписаний ВП «Хлостунівський кар'єр». А то в НТЦ «Промекологія» кого представляє?
Це розробники звіту ОВД.
Дякую. Отже, дивіться, в нас поки що тільки Міндовкілля і представники суб'єкта на слуханнях. Давайте дамо ще хвилин 15, можливо, громадськість буде підключатися, можливо, через якісь технічні негаразди не можуть ще підключитися до слухань. Тому чекаємо 15 хвилин, о 10:15 будемо продовжувати наші громадські слухання.
Добре, дякую.
Дякую.
Добре.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо продовжувати наші громадські слухання. Сподіваюся, що всі, хто хотів, підключився вже. Так, у нас сьогодні 3 жовтня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «Українська залізниця» стосовно планованої діяльності, що передбачає видобування монцонітів, діоритів та на Хлистунівському родовищі магматичних порід, виробничим підрозділом «Хлистунівський кар'єр», філії Центру управління промисловістю акціонерного товариства «Українська залізниця». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року наступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені на всій території України карантинні обмеження, громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року в нас прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який, серед іншого, врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Громадські слухання детально, порядок проведення громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо я хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань. Посилання на відеозапис буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, у нас станом на 10 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Двох інших учасників я ще раз попрошу представитися для того, щоб ми могли з'ясувати, чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях. Будь ласка, учасник, який підписаний ВП «Хлистунівський кар'єр» філії ЦУП АТ «Укрзалізниця».
Шкребко Євген Леонідович, головний інженер ВП «Хлистунівський кар'єр».
Дякую. І учасник, який підписаний ТОВ НТЦ «Промекологія».
Добрий день, розробники ТОВ НТЦ «Промекологія», Поліщук Віра Миколаївна і Гальченко Надія Павлівна.
Ви представляєте суб'єкта господарювання, правильно?
Так, суб'єкта господарювання. Так.
Дякую. Отже, з чотирьох учасників у нас є двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора, і двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. Тобто ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відеозапис, а також акт про наявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Українська залізниця» стосовно планованої діяльності, що передбачає видобування монцонітів, діоритів на Хлистунівському родовищі магматичних порід виробничим підрозділом «Хлистунівський кар'єр» філії Центр управління промисловістю акціонерного товариства «Українська залізниця». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім гарного, тихого, мирного дня.
Дякуємо, до
До
Дякую,
побачення.
побачення.
навзаєм.
Побачення.